Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Відкрита студія». І сьогодні гість нашої студії, виконуючий обов'язки директора Укртелерадіопресінституту, секретар Національної спілки журналістів України, президент Всеукраїнської асоціації прес-клубів Гліб Головченко. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, дуже приємно.
Укртелерадіопресінститут сьогодні є найбільшим в Україні закладом, який займається підвищенням кваліфікації працівників комунікаційних відділів органів державної влади та медійників. Скільки слухачів та з яких структур пройшли підвищення кваліфікації за рік?
Ну, ми можемо зараз підводити підсумки року. Це порядка 423 працівників прес-служб, відділів комунікації та зв'язків з громадськістю Сил оборони України, тому що тут і Міністерство оборони України, і Міністерство культури та інформаційної політики, і Департамент комунікацій Міністерства внутрішніх справ України, Управління комунікацій Національної поліції України, міста Києва та в областях, Державна служба України з надзвичайних ситуацій і її територіальні органи в областях, Управління Державної охорони України, Державної аудиторської служби і державних службовців апарату Держкомтелерадіо, керівників та творчих працівників ЗМІ. І все це підготовлено за перше півріччя 2023 року.
Розкажіть, будь ласка, за яким напрямками відбувалося підвищення кваліфікації в минулому навчальному році і чому саме були вони обрані?
Ну, ви знаєте, я думаю, що це величезна компонента того, що потрібно в умовах військового стану. В сфері комунікації це і гендерна рівність як компонента євроінтеграційних процесів в Україні, і комунікація органів влади, і удосконалення рівня володіння державною мовою, і пошук додаткових джерел фінансування регіональних медіа, маркетинг соціальних мереж, SMM-журналістика та безпека соціальних мереж, техніка і практика відеозйомки за допомогою гаджетів, відеомонтаж в програмі Adobe Premiere, техніка комунікації, SMM та SEO для традиційних медіа. Це лише частина напрямів, в яких ми вдосконалювали наші програми.
Яким чином відбувається формування навчальних курсів?
Під час формування плану навчальних курсів ми орієнтувалися з одного боку на запит працівників медіа та відділів комунікації органів державної влади, а з іншого на зміни, які відбуваються, та вимоги в комунікаціях та якості інформації, яке диктує суспільство за умови воєнного часу, в якому живе сьогодні Україна.
В минулому навчальному році ви провели тренінги для представників медіа з деокупованих регіонів щодо пошуку додаткових джерел фінансування. Чому дана тема сьогодні важлива для регіональних медіа на деокупованих територіях?
На сьогоднішній день дуже важливо не втратити медійну галузь в регіонах і особливо на деокупованих територіях. Відсутність рекламних надходжень та загальна економічна криза призвела до того, що навіть ті редакції, в яких залишилися журналісти, не мають змогу створювати інформаційний контент. Тож важливим було надати редакторам та журналістам додаткові інструменти монетизації створеного контенту та шляхів для пошуку альтернативних джерел фінансування.
Ви також приділяєте значну увагу питанням налагодження партнерських відносин з різними інституціями. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок роботи, з якими організаціями вдалося укласти меморандуми про співпрацю.
А нам вперше в історії України вдалося на високому рівні об'єднати дві галузі – інформаційну та науково-педагогічну. Після тривалої роботи було підписано меморандум про співпрацю між Національною спілкою журналістів України та Національною академією педагогічних наук України. Науково-методична співпраця Укртелерадіопресінститутом з Інститутом педагогіки НАПН України розпочалася завдяки доктору педагогічних наук професору Олегу Топузову. Задля покращення технологій підвищення кваліфікації Укртелерадіопресінститут підписав меморандум про співпрацю з Інститутом педагогічної освіти та освіти дорослих імені Зязюна, яку очолює Лариса Лук'янова, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент НАПН України.
Також був підписаний меморандум між співпрацею Укртелерадіопресінститутом та Національним прес-клубом у Польщі. Як виникла ідея і для чого?
Це була взагалі видатна подія, тому що вперше в історії Укртелерадіопресінституту була підписана міжнародна угода, і вона зазначає цілу низку можливостей для співпраці, тому що від простої тактичної медицини, якою ми маємо навчати наших слухачів, до підвищення кваліфікації в умовах тої розвинутої комунікаційної галузі, яку мають на сьогодні Республіка Польща. Так що ми маємо надію, що це дасть можливість нашим слухачам дати новий поштовх в розвитку професійних якостей, які ми маємо набувати навіть під час війни.
Продовжуючи тему Укртелерадіопресінституту, не можу не запитати, в яких напрямках підвищення кваліфікації планується зробити в наступному році?
Ну, ви знаєте, я думаю, що перш за все наше завдання на сьогодні – це не просто залишатися лідером ринку підвищення кваліфікації інформаційників та комунікаційників, а головне – забезпечити потужними кадрами інформаційний фронт, який би зміг ефективно протистояти російській агітації та пропаганди, які сьогодні сили оборони протистоять воєнним російським у навалі на сьогоднішній день.
Окрім керівництва Укртелерадіопресінституту, ви також проводите активну громадську діяльність в медійному секторі. Зокрема, багато приділяєте увагу питанню підтримки медіа в умовах війни. Яка сьогодні ситуація у цьому напрямку?
Ну, ви знаєте, Юлія, я вам скажу відверто, що ситуація дуже важка, тому що насправді ми маємо величезні виклики щодо того, як мають існувати засоби масової комунікації в умовах війни, і особливо після війни. І Національна спілка журналістів України, і Державний комітет по телебаченню і радіомовлення приділяють величезну увагу для того, щоб напрацювати концепцію, як саме має виглядати галузь в майбутньому. Тому це відповідь, яку ми знайдемо протягом наступного року, тому що по кожному з цих питань йдуть сьогодні перемовини з нашими союзниками, партнерами, і будемо шукати якомога швидше вихід з цієї надважкої ситуації.
На вашу думку, занепад регіональних медіа, чи загрожує це інформаційній безпеці України?
Так, але є величезна проблема і на національному рівні, і на регіональному рівні, то я не хочу просто про це говорити вголос під час прямих ефірів, тому що це дійсно може становити небезпеку інформаційному фронту, а ми розуміємо, що це надважливо сьогодні витримати. І я вдячний Миколаєву і подякував наших колег за незламність, яку ми продемонстрували, і навіть в таких важких умовах змогли знайти виходи для того, щоб колеги працювали і працював наш інформаційно-комунікаційний фронт.
Чи повинна держава підтримувати регіональні медіа і якщо так, то яким чином?
Ну, ви знаєте, це надскладне питання, тому що, да, я вважаю, що має і українська держава підтримувати цей важливий напрям роботи, і механізми мають бути випрацьовані, тому що на сьогоднішній день не існує механізму підтримки, тому що ми пам'ятаємо, що реформування комунальних і державних ЗМІ призвело до того, що у нас є величезна кількість власників, які відповідають за це питання, але сьогодні треба їм допомагати. А от яким чином треба випрацьовувати механізм?
З початком повномасштабного вторгнення багато засобів масової інформації з інших держав підтримують наші українські.
Як ви вважаєте, наскільки ця підтримка дозволяє тримати інформаційний простір в Україні?
Ну, я, наприклад, приведу приклад газети «Виборчої», да, тобто це одна з таких потужних допомог або шведських колег, або датських колег. Так що дійсно величезна кількість допомагає сьогодні українським медіа, і фактично це все, що відбувається в рамках інформаційної навали, дає можливість сьогодні існувати українським засобам масової інформації.
На вашу думку, з яким головним викликом стикнуться українські журналісти після закінчення війни?
Ну, ви знаєте, я думаю, що насправді я розглядаю це через призму того, що необхідно підвищувати кваліфікацію. Особливо це важливо в період завершення війни, так що і у нашого Укртелерадіопресінституту не просто залишатися лідером ринку на підвищення кваліфікації інформаційників, комунікаційників, а перш за все забезпечити кваліфікованими кадрами потужний інформаційний фронт в Україні, який би зміг ефективно протистояти російській агітації та пропаганді, як сьогодні Сили оборони України протистоять воєнній російській навалі. Так що ми маємо мріяти про майбутнє, але сьогодні, сьогодення від нас вимагає вирішення цього надскладного питання. Так що ми маємо зосередитися на вирішенні цього питання для того, щоб отримати потім після війни потужну інформаційну галузь.
Якими ви бачите українські медіа після закінчення війни?
Ну, я думаю, що, по-перше, що ми маємо відстояти свободу слова, свободу думки і вміння наших журналістів працювати задля суспільства. Це головний меседж, який я відчуваю, а по формі можуть бути величезна різниця, тому що ми можемо навіть не уявляти, якими будуть медіа після війни і тим більше після перемоги. Так що перемоги нам, слава ЗСУ, слава Україні і слава українським журналістам, які сьогодні тримають інформаційний стрій.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати глядачам, що гостем відкритої студії був виконуючий обов'язки директора Укртелерадіопресінституту, секретар Національної спілки журналістів України, президент Всеукраїнської асоціації прес-клубів Гліб Головченко. Дякуємо Збройним силам України за захист і разом крокуємо до перемоги.